Найважливіше нововведення пенсійної реформи, які незабаром відчують українці – прив'язка пенсії не до віку, а до страхового стажу, щорічна індексація, підвищення мінімальної пенсії.
Розмір пенсії.
Мінімальну пенсію уряд збільшив на сто сорок гривень до тисячі чотириста п'ятдесяти двох гривень. Нині мінімалку отримує вісім мільйонів пенсіонерів. Окрім цього, закон передбачає відновлення виплат пенсій у повному розмірі для пенсіонерів, які працюють. Раніше вони отримували на п'ятнадцять відсотків менше пенсії. З дві тисячі дев'ятнадцятого року запрацює механізм індексації пенсій, тобто щороку пенсії автоматично підвищуватимуть залежно від інфляції та середньої зарплати.
Коли на пенсію?
Де юре те, чого найбільше боялись українці, не станеться. Закон не передбачає підвищення пенсійного віку до шістдесяти п'яти років. Але де-факто, починаючи з наступного року, збільшується мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Тобто, щоб піти на трудовий спокій у шістдесят років, потрібно буде мати двадцять п'ять років страхового стажу. Якщо стаж менше п'ятнадцяти років, то шістдесят п'ять років. А до дві тисячі двадцять восьмого року мінімальний страховий стаж зросте до тридцяти п'яти років.
Купити стаж.
Якщо страхового стажу взагалі немає, то людина може претендувати на соціальну допомогу від держави. А якщо стажу недостатньо, то можна його придбати, однак не більше п'яти років. Один рік стажу коштує близько сімнадцяти тисяч гривень, а п'ять років – більше вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Практично ви платите державі за місяць стажу одну мінімальну пенсію.
Кінець спецпенсіям.
Закон також скасовує спеціальні пенсійні режими для державних службовців, учених, посадових осіб органів місцевого самоврядування, прокурорів, депутатів і пенсії за вислугою років. Пільговий вихід на пенсію буде можливий лише для людей, які працюють у шкідливих та важких умовах, людей з особливими потребами, матерів, які виховали п'ятьох дітей, інвалідів із дитинства, військових, учасників бойових дій.